Вони однозначно за мир, за завершення. Вони не дуже собі розуміють, як а, вигнати всю ту нечисть з нашої території. І якщо не вигнати, то як зробити так, щоб ми, типу, погодилися з тим, що вони, ну, не можуть на це повпливати. Отака дилема. Це, знаєте, це схоже на те, що ми хочемо е, оте полотно, яке вже все в крові, у сльозах, посипати бльостками і, ну, і все. І нехай оце отак повісити, ну, типа, і все. І нехай воно так висить і виблискує собі. Ні, тому що Гарріс про неї не в курсі. А до чого таке пишеться? Бо це один із сценаріїв, які розглядаються. Два рази не вийде, а на третій само собою станеться. Це щодо Зеленського. Два рази не вийде, на третій само собою станеться. Так, ураган Мілтон шкоди принесе, бо він діє не один, він діє з ще однією стихією або з якимось лихом у парі. Тобто щось його підсилює, той ураган. Це щось природнє або штучне. Це щось штучне. Цікаво. Ми здатні озброюватися на суму двадцять мільярдів баксів на рік. Чи ми здатні? Ні. Чи ми будемо то робити? Ні. Дякую. Байден не їде на Рамштайн. Це через негоду. Це через убивство. Або він думає, що його вб'ють, або щось хочеться сказати, він вже помер. Ну, така історія. Е, значить, тут негода так, вона просто стала, знаєте, дуже вигідною історією. А може і не просто так, бо вона штучно ж підсилюється, ця історія. Та ну ніяк, є план, все, все йде по плану якомусь.
Так, значить, тут така цікава історія у нас. Картинка така, дивіться. Зібралися вже ті, хто буде зносити е, цю владу, цей стрій, або будуть вже на містах тих, хто є зараз. Вони вже зібралися, вони стоять і просто вони чекають, коли буде е, змінена, змінені ключові люди, позиції, коли вони будуть зметені, щось отак хочеться м, сказати. А для того, щоб їх змінили, їм дадуть приманку, на яку вони підуть. Як зомбі, вони туди йдуть на ту приманку, а ті нові, які вже є, які вже готові, займуть місця. Це коли люди прийшли до свого дому, а там загарбники, і вони розробили план, щоб їх виманити якоюсь наживкою, чимось матеріальним. І як тільки ті пішли, ті зайняли свої істинні права і свою територію. Щоб так і сталося на всій території України. Тьфу-тьфу-тьфу.